Вправи для зняття напруги та стресу. Вправа «Обніми себе». Покладіть праву руку на ліве плече, ліву під пахву правої руки. І міцно-міцно обніміть себе. Вправа метелик. Зігніть попереду себе обидві руки, розставивши пальці обох рук. Рухайтесь руками назустріч одна одній, щоб великі пальці зачепились. І похитайте пальцями, ніби крильцями метелика. Притуліть до себе, поплескайте крильцями себе по грудях. Вправа «Дихай». Глибоко вдихніть в себе повітря, затримайте дихання і зробіть довгий видих. При цьому можна зжимати і розжимати пальці. Вправа намисто. Візьміть намисто, бажано з великими намистинками, і починайте перекладати їх пальцями, ніби досліджуйте на дотик їх об'єм, структуру, розмір. Можна навіть перерахувати його. Вправа долоньки. Виберіть собі пару і грайтесь з нею долоньками. Спочатку плескайте двома долоньками, потім по одній, як ладушки-ладусі. Можна по команді міняти пару. Вправа «Знищи свій страх». Уявіть, що аркуш паперу в ваших руках – це ваш страх. Подивіться на нього і зі злістю порвіть його на маленькі шматочки, якомога дрібніше, а потім безжально викиньте або розвійте його. Вправа струшування. Розслабте своє тіло, глибоко вдихніть і струсіть із себе весь негатив, ніби собака чи кішка струшують із себе воду.